Нещодавно у палаці боулінгу «Капіталіст» відбулася гучна подія – святкування першої річниці закладу. Головною родзинкою вечірки була атмосфера скромної чарівності буржуазії у рамках аукціону 30-х років ХХ століття за мотивами великого твору «12 стільців». Гостей зустрічали усіма улюблені персонажі «12 стільців» – Елочка Людоєдочка, мадам Грицацуєва та Кіса Вороб'янінов. Крім того, усі бажаючі могли сфотографуватися у фотостенді із зображенням Остапа Бендера та мадам Грицацуєвої, але із своїм обличчям.
А, мужчино, мужчино, вас тут не стояло.
Ведучими усього цього дійства виступили Антон Лірник та Андрій Молочний, резиденти українського Comedy Club у складі дуету імені Чехова. Протягом усього вечора зірки гумору розважали публіку конкурсами та жартами.
Пам'ятаєте, як святкували ви свою річницю вашого дуету? Або так гарно святкували, що вже не пам'ятаєте?
Да. Вот вы нам сейчас задали вопрос, а выяснилось, что мы как-то всегда говорим, Антоха, вот 3 года уже дуэту нашему.
А точной даты нету, видимо, точной даты нету.
Не, ну есть она где-то, это 2006 год, где-то, не, где-то апрель месяц.
Ну точно. Шестой. Май.
Ну, то есть уже четвертый год пошел.
І що ні разу не святкували?
Да что-то не додумались, да как-то не позволяем себе, может, рано еще.
Да. У нас и так довольно веселая жизнь.
Да, это мы столько праздников, <laughs>
А просто все життя
Да.
да, поэтому.
Мы же каждую неделю по 2-3 раза мы на каких-то праздниках выступаем. То есть нам праздников вот так вот хватает.
Музичну атмосферу вечора створювали гурти «Крьосний отець» місто Миколаїв, «Лімузин» з Херсону та джаз-колектив «Президент». Зал боулінг-палацу також оформили за темою. На стінах лозунги, транспаранти та найбільш відомі цитати з безсмертних творів Ільфа та Петрова. Зокрема, приємно радував око зовнішній вигляд персоналу. Дами одягли панчохи у сіточку, сукні до колін із низькою талією та буси, а чоловіки в костюмах у смужечку із капелюхами та рукавичками. Ласкаво просимо у 30-ті роки минулого століття.
Любчико, є вогник? Щось мені якось важко входити в образ дівчини 20-х, 30-х років.
Вам подобається взагалі-то, як виглядали дівчата того часу?
Ну, мы не можем осуждать тех людей, которые жили до нас, так как нам бы, например, неприятно было, чтобы какая-то молодежь говорила: фу, как вы одевались.
Ну, якби сьогодні отак от дівчата виглядали.
Понятно, что это мода, она меняется, но самое главное, что все новое — это хорошо забытое старое, что я вижу там по моде, что некоторые там, да, возвращается все.
Оно возвращается снова. Да.
Поэтому я думаю, что, в принципе,
И главное, что питание было более сбалансировано, и девушки были красивые, стройные, поэтому почему же нам не должно нравиться?
такие пышечные, да.
Нам нравится, да.
Все как-то вот эта мода, такие девушки худые, все стоят, ну как-то мужчина, он же ж любит, чтобы было что-то, знаешь, ну не то, чтобы сбалансировать, чтобы взял и так чувствуешь, что это реально девушка, понимаешь, а не какая-то вот там кость обглоданная так.
Сбалансировано все было, да. Да.
Дрын-дрын на ребрах сыгран, да.
<laughs>
Із запрошенням кожен гість отримував спеціальні флаєра – капітолії, тобто стилізовані гроші для участі в аукціоні. Протягом вечора можна було збільшити свій капітал завдяки участі в конкурсах та за рахунок обміну послуг боулінгу, караоке, кухні та продукції бару на вище згадані капітолії. У фіналі вечірки було розпочато розпродаж 12 стільців, кожен з яких таїв у собі суперприз – дисконтні картки, клубні та золоті, сертифікати на безкоштовну гру в боулінг, ваучер на відвідування караоке-пабу, сертифікати на вечерю тощо. Треба сказати, що торги проходили не те що жваво, а дещо навіть палко. Втім, ведучі вправно розрулювали сутички, віддаючи лоти тим, хто запропонував за них найбільшу суму.
До сьогоднішнього дня у вас були випадки, щоб доводилося проводити аукціон або ні?
Да мы уже, да.
Неоднократно, да, очень часто. Это очень популярная штука, ну, в клубах.
Але це завжди, напевно, несерйозний формат.
Нет, были такие случаи, что мы разыгрывали абсолютно серьезные суммы там в казино какие-то там эти, ну, то есть там оперировали такими деньгами.
Да. И большие суммы. Да, и люди так сначала, ага, дуэт имени Чехова, веселуха, потом раз, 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 раз.
А вже потрібно гроші інвестувати.
Пошли уже на десятки тысяч долларов, пошел счет уже, ого, так это серьезно, ну и все.
10, да. Да.
У нас також все серйозно, особливо святковий торт, яким було поставлено остаточну смачну крапку в реченні, яке звучить так: «Свято вдалося на славу».
Я хочу підняти келих за першу річницю капіталісту. Любий палац боулінгу. Рости слухняним хлопчиком, великим, багатим і веселим. І якомога частіше запрошую у гості тьотю Маринку.